Сьогодні в програмі: Суперліга Волині. Усі місця турнірної таблиці розподілено. Кубок Волині. Друга команда Вотрансу помстилась за старших товаришів. Драма у матчі між Колосом та Комфорт-сервісом. У фінал Кубку першої ліги виходять Мідас Трейд та Опера, а чемпіонат Луцька нарешті стартує.
У одному із завершальних матчів Суперліги зустрічались команди, які в першому колі називали головними претендентами на звання чемпіона області. Та якщо гравці Надії протягом сезону не гальмували, то ковельчани програли майже все, що тільки можна, і опустились у середину турнірної таблиці. Лише перемога у цьому матчі могла збільшити підопічним Олександра Мороза шанси бодай на третю підсумкову сходинку у таблиці. І в першому таймі номінальні гості майданчика «Арени Спорт» дійсно добряче повозили суперників. В дебюті поєдинку «Шанс Авто» двічі був попереду після голів Руслана Коба та Володимира Бобилєва. Хоча суперник кожного разу зрівнював рахунок, спочатку зусиллями Ярослава Писька, а потім гол на свій рахунок записав Євген Москвін. Проте на перерву команди пішли все одно за мінімальної переваги гостей, у складі яких відзначився Олександр Сагаль. Проте на другу половину зустрічі у гравців «Шанс Авто», послаблених відсутністю Івана Данилюка, сил вже не вистачило. Хоча спочатку рахунок до 4-2 на їх користь довів Андрій Главацький. Далі на полі була лише одна команда. Дубль Євгена Москвина та гол Сергія Кольцуна швиденько вивели вперед вже Надію. Усе, на що спромоглись ковельчани, зрівняти рахунок зусиллями Олександра Сагаля. Втім, голкіпер ходівського колективу Ігор Пунда одразу ж відновив виграшне статус-кво. А далі настав час кращого бомбардира у складі чемпіонів області. Ярослав Писько забив ще тричі, таким чином оформивши каре. А Володимир Бобилєв на останній хвилині лише трохи підсолодив гіркоту чергової поразки своєї команди 9-6. «Шанс Авто» залишиться на п'ятому місці у турнірній таблиці за підсумками цього сезону.
Дуже важко було настроїтись, бо вже чемпіонство, вже кінець сезону, вже усталість назбиралася. Так само вчора провели нелегкий кубковий матч. Теж вроді би команда чемпіон першої ліги дала дуже хороший бій, показала досить високий якість футболу. Тому сьогодні зранку, ще ранішній час, трошки важко було включитися, тим більше трошки Коля Радько трошки прихворів, трошки п'ятеро грали. Важкувато, але добре, що все-таки переломили хід гри і перемогли.
Волинь Агротех ще посеред тижня, перемігши «Динамо» з рахунком 8-3, забезпечив собі срібло Волинської футзальної суперліги. Втім, матч агротехівців проти «Надії» очікувався з особливим інтересом. Новоспечені чемпіони області воліли реваншуватися за поразку у першому колі, та й взагалі лучани були єдиними, хто зміг позбавити хорівську машину залікових пунктів. А почали команди без будь-якої розкачки. Уже на першій хвилині гри Андрій Пушкарчук не без допомоги рикошету відзначився чи то ударом, чи то прострілом з гострого кута. Щоправда, вже за хвилину своєю вдалою атакою відповіли гравці «Надії». Завершував комбінацію Ярослав Писько. Боротьба на Терафлексі Арени Спорт йшла без будь-яких компромісів, тому спірних епізодів, фолів та емоцій було набагато більше, аніж гольових моментів та феєричних комбінацій. У такій ситуації знову вийти уперед вдалося луцькому колективу. Вадим Вознюк пробивав повз дальній кут воріт Ігоря Пунди, однак на дальній стійці ефектно підправив м'яч у ворота Ігор Ніщик. Не реалізувавши ще декілька нагод, до перерви гравці Волинь-Агротеху зберігали рахунок на свою користь. Однак до кінця не достарались, знову прогавивши у власній карній зоні Ярослава Писька. Пік емоцій на майданчику настав у середині другої половини гри, коли арбітри подвійно покарали «Надію», вилучивши Юрія Хавара та зарахувавши гол Ігора Ніщика. Тепер хорівський колектив залишився без замін, а довгі апеляції, здавалося, можуть посадити не тільки фізично, а й морально. Однак на те вони й чемпіони, щоб викручуватись зі складних ситуацій. Ярослав Писько оформив хет-трик та вкотре відновив рівновагу на табло. До кінця протистояння шанси здобути перемогу мали обидві команди. Трохи свіжішими та настирнішими були гравці Волинь-Агротеху. Однак досить рано вони ще й 5 разів порушили правила проти суперника, тому кінець матчу виявився більш обережним. 3-3. Найкращі команди області дарують глядачам достойне протистояння та мають шанс зійтись ще й у рамках Кубка Волині.
Загальний результат, я думаю, такий приємлемий, можна сказати, але хотілося б більше побачити якби команд кращих, іменно футзальних. І хотілося б від себе також якось більш бачити футзального от, іменно в своїх іграх. Проти таких людей, як от Надія, ну, в принципі, вчишся і набираєшся досвіду. Тому побільше би було б таких ігор і швидше би ріс, напевно, рівень нашого футзалу на Волині.
Да, мені дуже сподобався матч. Ну, голи там, ці фінти вже теж трохи вчився в них. І забиваю теж голи.
Те, що «Надія» стане чемпіоном, було ясно ще минулого тижня, але слід відзначити і Ярослава Писька, який роззабивався у останніх турах та з 47 м'ячами очолив список бомбардирів елітного дивізіону з великим відривом від опонентів. Вотранс таким чином повертається до звичного медального режиму, і матч команди Юрія Волошина проти «Шанс Авто» перетворюється у формальність.
Після того, як Володимирівка здолала Вотранс у рамках Кубка області, здавалося, що з меншим поколінням команди Юлія Волошина, яке дісталось фіалковим у чвертьфіналі, буде грати якось легше. Однак ще на перших стадіях турніру було видно, що атмосфера у іграх на виліт зовсім інша, і Вотранс-2 міг зіграти проти іменитих суперників нічим не гірше Надії 2 чи Комфорт-сервісу. Забігаючи наперед, так вийшло і у звітному протистоянні. Хоча починалось усе для Володимирівки спокійно. Зусиллями Романа Кузьмича та Максима Обертаса гості з Володимир-Волинського швиденько оформили гандикап у два м'ячі. Проте білосині й не думали здаватись. Спочатку Олександр Чепелюк скоротив відставання, а потім Андрій Музичук взагалі зрівняв рахунок. Такого суперники вотрансівців не чекали. А підопічні Юлія Волошина на куражі продовжували тиснути, і в кінці тайму Андрій Музичук несподівано вивів свою команду вперед. Другий тайм перетворився у справжню гру нервів. Лучани не хотіли віддавати ініціативу супернику, частенько тримаючи м'яч у власних ногах, а контратаки вотрансівців були набагато небезпечнішими, аніж атакуючі потуги гравців Володимирівки. Проте свої 100% моменти лучани не використали, за що й були покарані Романом Кузьмичем. Нервова кінцівка гри забитих м'ячів так і не принесла, хоча моментів у обох команд було вдосталь, і гра перетворилась у післяматчеву лотерею. Здавалося, що там все йшло за сценарієм Володимирівки, особливо після того, як Тарас Гринчишин відбив удар Артура Волошина. Однак кіпер Вотрансу 2 Богдан Матюк зумів парирувати удар Андрія Бойка. А потім після промахів з боку обох команд взяв удар представника свого ж амплуа з Володимирівки Юрія Колодюка. Олександр Чепелюк поставив фінальну крапку та вивів свою команду до півфіналу Кубка області. Таким чином підопічні Юлія Волошина помстились за своїх старших побратимів, вибивши з турніру їх принципових суперників.
Дуже хороший настрій був команди. Ми не тренувалися 2 дні, вже може трошки віддихнули від футзалу, самі розумієте, вже ми вже трошки займаємося. Скільки вже місяця 4 вже, може, трошки хлопці наїлися, а так вже відпочили, то може з новими силами зіграли хорошу гру, відіграли.
Не менш драматичне протистояння очікувалось між головною несподіванкою нинішнього Кубка Комфорт-сервісом та бронзовим призером вищої ліги Колосом. Хоча перші хвилини ніякої несподіванки не передбачали. Ківерчани відкрили рахунок уже на першій хвилині гри зусиллями Андрія Полтавця. І хоча Павло Котюк досить швидко зрівняв рахунок, той таки Полтавець та Олександр Батрак зуміли зробити для своєї команди комфортну перевагу, яка протрималась до перерви. У другому таймі рівенчани забігали активніше, і це почало приносити плоди. Вадим Дем'янчук скоротив відставання гостей з сусідньої області у рахунку. Щоправда, вже за 3 хвилини своє слово у цьому матчі сказав Дмитро Горщарук. Втім, рівненська команда пробилась до стадії чвертьфіналу Кубка якраз завдяки характеру та грі до останніх хвилин. Тому голи Дем'янчука та Абрамчука все-таки довели гру до серії післяматчевих пенальті. Зважаючи на те, що ківерцівські футзалісти грали без номінального воротаря, роль якого виконував Юрій Ващук, здавалось, що чергову лотерею рівенчани знову виграють.
Однак Олександр Ващук, який став у ворота, один з ударів суперника взяв, тоді як його партнери шестиметрові удари пробивали без шансів для голкіпера суперника. Як наслідок, перемога та вихід Колоса уже до півфінальної стадії змагань. А Комфорт-сервіс показав волинським глядачам достойний виступ у кубку і може бути ним повністю задоволеним.
Я йшов на ворота, як кажуть, з таким бажанням відбити, і я все-таки зробив це. Я думаю, раз відбив, я польовий гравець все-таки. Так що я думаю, ми, в общем, довольні результатом.
Іншими двома півфіналістами Кубка Волині будуть дві найкращі команди області. Проте, якщо Надії все-таки довелося у так званій битві чемпіонів переграти чемпіонів вищої ліги з Будівельника, то Волинь Агротех свій матч навіть не грав. Боратинська Ласка на гру приїхати не змогла. Тепер, зважаючи на рівну кількість представників різних вагових категорій, любителі футзалу чекають цікаві півфінали.
Кубок першої ліги добрався до вирішальної стадії. Однак у півфіналу цього турніру також не обійшлось без технічних поразок. На гру проти Опери не зуміли приїхати гравці Володимира. У іншому протистоянні Мідас Трейд ще раз переграв принципових суперників з Пако. І саме срібні призери першої ліги будуть фаворитами фіналу Кубку ліги. Цими вихідними стартував і Кубок вищої ліги. У суботу напружений матч видали Кураж та Камаз Агро. Команда з Острожця, яка вже догравала чемпіонат, показала, що у цьому турнірі буде боротися за перемогу. Колос лише на останніх секундах гри не дозволив собі зіграти ще одну серію шестиметрових. А Вотранс 2 надихнула перемога над Володимирівкою у Кубку Волині. Тепер жертвою підопічних Юлія Волошина стала Зміна. Свій матч без будь-яких шансів для суперника виграв лише Будівельник. Двома матчами минулого тижня стартував і чемпіонат Луцька з футзалу. Будівельник, який розраховує на хороші результати у цьому турнірі, залишив ні з чим Оперу. А от представникам Суперліги з Динамо довелося добряче намучитись у матчі проти скромного 40-го кварталу. Наступного тижня турнір буде проходити уже в повноцінному режимі.